Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Відкрита студія». Сьогодні будемо говорити про Міжнародний день людей сонця, який святкується щороку двадцять першого березня. Дочекайтеся за мить. В студії президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун Синдром» Сергій Кур'янов. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, не випадково, так, двадцять першого березня щороку святкується День людей сонця. І для того, щоб його відсвяткувати, треба е, взяти і змінити трохи свій гардероб за допомогою яскравої, е, як це можна сказати, шкарпетки, яскравої шкарпетки.
Шкарпетки. Шкарпетки.
І там є навіть логотип вашої, власне, організації чи світової взагалі?
двадцять перше березня вибраний не просто так, тому що синдром Дауна, якщо говорити медичним термінологією, це трисомія двадцять першої хромосоми, тобто наявність в двадцять першій парі зайвої хромосоми третьої, яка, по суті, у людей, а в звичайних людей сорок шість хромосом, відповідно, це трошки більше. І саме двадцять перша хромосома, третя пара, і є символом того, що двадцять перше березня, третє, ой, двадцять перше число, третій місяць, є трисомія, так.
Так. тридцять третього місяця. А це міжнародний день, і а як в усьому світі святкується? Ну, якщо України там от, не будемо поки що розглядати, як світ святкує?
Цей день у всьому світі присвячений саме інформуванню і створенню а, лояльного і толерантного відношення до людей з синдромом Дауна, адже кожен, з кожним роком все більше і більше людей, голос людей, батьків і людей, які професіонально, які працюють з такими людьми, стає все голосніше. І саме для цього була присвячена ця акція Lot of Socks, яка передбачає багато шкарпеток. Чому ж саме шкарпетки? Всі питають, чому яскраві шкарпетки? Тому що синдром Дауна – це хромосомна аномалія, а хромосомка виглядає як дві шкарпетки, які прив'язані одна до одної, притулена п'ятками. Відповідно, саме такі, такі незвичайні люди, незвичайні шкарпетки і незвичайна дата є особливістю, і є, і є, певно, там саме тим, що звертає увагу на цих людей і від, відрізняє їх. І саме одягаючи такі яскраві шкарпетки, кожна людина може відчути погляди інших людей. Чому саме так? Чому, чим я відрізняюся? І саме про це в цей день весь світ сьогодні, цього року, говорить про те, що My Friends, My Community тема – це мої друзі, моє оточення, моя громада, де я живу, і як ми відносимося до цих людей, і яким чином ми їх приймаємо, і взагалі, як я бачу себе.
Угу. Давайте подивимось невеличке відео, як живуть люди з синдромом Дауна, а потім повернемось до студії до розмови. Прошу.
Они идут к своей мечте. Они добиваются поставленных целей.
Они любят. Они радуются. Они творят. Они живут. Они живут с вашей помощью.
Чи важко в Україні адаптуватися цим людям, дітям, а, взагалі, як їх сприймають у суспільстві?
Моєму сину одинадцять років, і я з цим стикнувся, відповідно, майже десятиліття тому назад. Я сприйняв це непросто, але я сприйняв через те, що я тато, і через те, що я людина, яка чекала сина. Я думаю, для батьків це непросте питання і виклик, наскільки вони можуть справитися з, з одного боку непростим, непростим завданням, а з другого боку, як про це розповісти близьким, а потім як розповісти громаді, де ми живемо, в тому місті, тому селі чи в тому населеному пункті. І, відповідно, це залежить від нас, від дорослих, від тих людей, які оточують нас. І наскільки ми готові а, при, прийняти людей, які нас не похожі. Блондинів, брюнетів, з великим вухом, з малим, з однією рукою чи з однією ногою. І саме це, певно, в цьому ж ракурсі треба розглядати сприйняття людей з синдромом Дауна в Україні. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що за десять років ми зробили неймовірно великий крок, тому що цих дітей раніше тільки брали спеціалізовані садочки, спеціалізовані школи, спеціалізовані інтернати, і, певно, психологічні інтернати були тим, тим місцем, де вони закінчили своє життя. На сьогоднішній день, звичайно, зроблений великий крок в законодавчому полі і прийнятий медичний протокол по синдрому Дауна. І, звичайно, ще більше і більше людей починає до дві тисячі восьмого, до дві тисячі десятого року вісімдесят відсотків дітей з синдромом Дауна майже залишалися в пологовому будинку, батьки, батьки від них відмовлялися. На сьогоднішній день це кардинально змінилося. І це говорить про те, що інформаційне, наситилось інформаційне поле, а, яке дало можливість людям більше зрозуміти цих людей, прийняти їх, і це говорить про розвиток інклюзивної освіти. І, але цього ще поки що, на жаль, недостатньо. Ми, як батьківська організація, робимо дуже багато для того, щоб інформувати людей, і саме цей день ми використовуємо для того, щоб Все більше людей, більше прихильників, більше сторонників з'являлося у людей з синдромом Дауна в Україні.
У вас син з синдромом Дауна, я правильно зрозумів.
Так.
А йому зараз дванадцять років.
Майже.
А ви говорите про те, що в цей день всі інформують про те, що це таке, як ставитися до цих людей. Розкажіть, адже ви ну, на власному досвіді можете це сказати, розказати звичайній людині. Хто така людина з синдромом Дауна, і що вона відчуває, як вона поводиться, в чому є проблема, допомагає їй держава, її не сприймають у суспільстві, що відбувається?
По-перше, це людина. Це дитина така, як будь-яка дитина. Все, що її відрізняє, це зайва хромосома. Є особливості в розвитку здоров'я і по догляду за дитиною, особливо перші кроки, перші роки, оскільки чим таким дітям особливо потрібні послуги раннього втручання, тобто послуги спеціальних педагогів, спеціальних терапевтів, які б дали можливість створити фундамент для успішного розвитку, для підготовки до садочку, до школи, професійної орієнтації, працевлаштування і автономного проживання. За кордоном ця система працює вже на державному рівні. У нас це перші кроки, які ми вже здійснили як держава, як батьки, створили на рівні чи експериментів, чи на створення якоїсь системи інклюзивних садочків, груп, де ці діти вже можуть навчатися, і цей сюжет, який, який буде чи був, він все цьому буде підтвердження. Але знову ж таки ми говоримо про перші кроки, тому що для створення системи, яка би була ефективною, для того, щоб ці люди і діти з синдромом Дауна могли все почувати е, прийнятими, е, як такими, що є норм, нормальним для того, щоб вони працювали, для того, щоб вони робили в офісі, чи на вашому телеканалі, чи на будь-якому іншому місці, для цього потрібно системні зміни. І це потрібно починати з себе. В наші всі зміни залежать від наших добрих справ. І саме про, від дорослих, від, не від дітей, а від дорослих, від нас з вами залежить, як, як вони будуть сприйняті, наскільки в них буде яскраве майбутнє.
А про сюжет, про який згадав Сергій, буде у наступній частині нашої програми. Обов'язково дочекайтеся. Отже, зараз ми подивимось невеличке відео про те, з якими проблемами в дитинстві зіштовхуються діти, а потім повернемось обов'язково до розмови. Дочекайтеся.
Ми завітали в гості до Олени та її синочка Вані. Такої теплої зустрічі я навіть не очікувала. Після знайомства семирічний Ваня одразу побіг показувати нам свою кімнату та іграшки.
А еще пони. И с музыкой тоже игрушек. Один нет, а второй я.
А, а что это такое?
Это яблоко.
Ваня просто обожнює читати та вчити вірші. Мама розповідає, що коли він хоче почитати, обов'язково просить усіх вийти і залишається наодинці з книжкою. Казки Маршака і Чуковського – дві його улюблені книжки.
Мы в ракету дружим, Насіли і у космос полетіли.
Разом із традиційною книгою хлопчик захоплюється і сучасними гаджетами.
Ваня очень быстро нашел общий язык с вот самыми, да, современными гаджетами. Он спокойно общается с телефонами, не только с моим, с абсолютно разными может у чужого человека взять. Он сразу разбирается, где можно открыть YouTube, чтобы посмотреть.
Зараз Ваня ходить у звичайний дитячий садок, в інклюзивну групу. Хлопчику там дуже подобається. Діти знаходять спільну мову між собою. Вихователі нікого не виділяють і ставляться до всіх однаково привітно. Не було ні дня, щоб він не хотів піти у дитсадок.
Здесь хорошо, в, в, в саду. Сейчас <laughs> мы столкнулись уже с более сложной проблемой. Мы столкнулись с нашей системой образования.
Цього року хлопчик закінчує дитячий садок, і з вересня батьки хочуть відвести його до школи.
Посложнее.
Это сколько?
Четыре.
Плюс?
Три.
За словами Олени, в Kyiv немає жодного інклюзивного класу для дітей з синдромом Дауна. Звернення до чиновників та освітян поки не дали результату. На думку мами Вані, вони недостатньо проінформовані про дітей з таким захворюванням і не мають бажання щось змінювати. Батьки сподіваються до початку навчального року вирішити це питання, адже впевнені, що за бажанням чиновників це зробити буде неважко, об'єднавши їхні сили з силами батьків. Олена ділиться, що на непростому шляху їй дуже допомагає благодійна організація.
Есть место, куда родители с особенными детками могут обратиться, получить мало того, что поддержку, понимание, но еще и самое важное информацию, что делать, как делать, к каким специалистам обращаться.
Люди з синдромом Дауна надзвичайно відкриті, привітні, сонячні. Вони потребують уваги і розуміння. Щонайменше одягніть різнокольорові непарні шкарпетки у знак солідарності та поваги до них.
Ну і нагадаю, що існує все ж таки Всеукраїнська благодійна організація «Даун Синдром». У нас в студії президент цієї організації Сергій а, Кур'янов. А, так сталося в вашому житті, що і у вас а, дитина з синдромом Дауна. А, це через те ви створили Всеукраїнську благодійну організацію, чи її створив хтось, а президентом стали ви, вам запропонували, адже ви там активно шукали інформацію, намагалися щось змінити. Як взагалі це було?
Організації вже десять років, і її створили там теж батьки, і я просто став, <laughs> був обраний, делегований, не делегували як на загальних зборах, і я очолив цю організацію вже шостий рік поспіль. І я думаю, що важливим моментом для вирішення питань є активізація громади, активізація батьків, їхній досвід, їхня наявність інформації, обмін і взаємопідтримка. Оскільки основними рушіями змін, звичайно ж, є люди, яким це болить, це батьки. І, певно, це нормально, коли спочатку від жалості, від скажімо так, співпережиття, да, ми переходимо до, до більш професійних питань. І саме для того, щоб це, це спілкування було професійним, було е, не просто ініціативою окремих ентузіастів, а стало, було передувало системним змінам, через то була якраз створена благодійна організація, юридична особа, яка надає можливість звертатися спеціалістам, медикам, педагогам, соціальним працівникам для того, щоб зрозуміти, яка специфіка роботи з дітьми з синдромом Дауна, які найсучасніші методики використовуються. І саме це, певно, одна із основних речей, які є місія організації, підтримка і покращення якості життя людей з синдромом Дауна в Україні нашої організації.
Так, отже, є вже фахівці у нас у державі, медики, психологи, які працюють з дітьми з синдромом Дауна. Є інклюзивні дитячі групи, так?
Так.
Але поки що немає інклюзивних е, класів, так?
Класі.
Інклюзив – це, е, для того, щоб пояснити, е, не виділяють ніяк дитину, вона така змішана група, і там може бути там двоє-троє дітей з синдромом Дауна. І е, що повинен знати звичайний викладач про цих дітей для того, щоб навчати?
По-перше, відносити до, до них як будь-якої, будь-якого учня в класі. Це перше. Друге питання – зрозуміти, яка специфіка сприйняття інформації і навчального матеріалу. І по-третє, вчено володіти сучасним методологічним а, інструментарієм. Це е, не просто програми, які видаються міністерством, а й саме зрозуміючи особливості розвитку дитини, наявність там питань по слуху, по зору, питань сприйняття інформації, необхідність і розуміння індивідуального диференційного підходу до створення а, навчальних там завдань. І, звичайно, це наявність асистента, вчителя, вчителя в школі, а можливо, навіть т'ютера, людини, яка супроводжує таку дитину. І, відповідно, школа – це системність, практичність знань, які має здобути цей учень, особливий учень, підкреслюю в першу чергу. І третє – це експертна підтримка команди, яка працює з цим учнем в класі, вчителя, асистента вчителя, т'ютера. І, відповідно, наявність таких людей, от якраз саме наявність таких спеціалістів, експертів, які би на сучасному рівні могли б організувати команду взаємодію, практичне навчання, індивідуальний диференційний підхід і є саме тим викликом для системи загальноосвітньої школи на сьогоднішній день в Україні. Адже для цього, для цього потрібен перший досвід. А досвід буде набуватися лише тоді, коли не просто буде закінчений університет або підвищений курс кваліфікації, а коли перші діти підуть в загальноосвітню школу і шляхом практичних кроків, які будуть потім проаналізовані і адаптовані для сприйняття інш... цього і створений інструментарій, будуть надані широкому загалу професіоналів в педагогічній освіті. Саме це дасть основу для нормального і успішного навчання.
Про закордонний досвід будемо говорити у наступній частині нашої програми. Дочекайтеся.
Є організації, можливо, всесвітні, які вас підтримують, з якими ви спілкуєтесь, ви зустрічаєтесь десь в Європі і досвід набуваєте, обмінюєтесь.
Звичайно, наша організація є членом Європейської асоціації синдром, організації синдрому Дауна і Всесвітньої організації. І, відповідно, туди входять всі провідні національні організації, батьківські організації, які, і які, мета яких саме об'єднання зусиль, обмін досвідом, впровадження цього досвіду. І та акція, про яку ми говорили, Lot of Socks, вона є саме продуктом цієї всесвітньої організації, коли така ініціатива, вона підтримується на всіх континентах, всіх країнах світу. І, звичайно, дуже багато новацій в останній час, які потребують опробування в першу чергу. І не кожна, не кожна країна має таку інформацію, не має такі новації. І саме завдяки міжнародному досвіду і такі новітні інструментарії для навчання дітей, для соціалізації, і стає доступним для, в тому числі, нашої організації через Європейську і Всесвітню організацію.
А з дитячими садочками у нас якось проблема вирішена, так? А зараз як в, у, у школах у нас взагалі ситуація?
По даним Міністерства освіти і науки України, досить немаленька кількість, можна сказати, десятки, десятки дітей з синдромом Дауна навчаються в загальноосвітніх закладах. І це, на жаль, сьогоднішній день є дійсно тим викликом, який ще потрібно буде вирішувати. Але в першу чергу ми б я би як тато і керівник організації хотів би сказати, що саме батьки мають дуже, дуже обґрунтовано підійти до вибору місця навчання. Чи це буде інклюзивна клас в звичайно освітній школі, чи це буде таки спеціалізована школа, оскільки не всім, не все те добре німцю. От. Для, для нас, для когось це буде добра інклюзивна форма навчання, для когось це буде основний виклик, і дитина буде демотивована. Відповідно, основним нюансом, який викликає є в цьому, це, звичайно, задля чого, які очікування у батьків є від навчання в школі. Для чого? Для здобуття академічних знань, чи все-таки для практичності, для підготовки наступного етапу, це самостійне проживання, автономне проживання, якщо кажуть в Європі. І саме це, певно, має бути рушієм для прийняття рішення, але це не є оправданням для чиновника, який не хоче створити умови для належного навчання дитини в загальноосвітньому закладі.
Як за кордоном все відбувається? Школа, потім куди йде, йде дитина, людина?
Досвід кожної країни Європейського Союзу чи США досить різний, оскільки навіть в одній країні, в різних містах є зовсім інші можливості. Наприклад, в Лондоні є правило, коли дитина, людина з синдромом Дауна, чи там взагалі людина з дитина з особливими потребами може вчитися в школі, яка передує не більше, ніж три милі від місця проживання. Це, <laughs> здавалося б, дуже класна штука, можна пішки дійти, але з другого боку це є основа для, і основна проблема – це наявність фінансів, наявність спеціального супроводу в цьому місці проживання цієї дитини. В Америці інший досвід, коли дуже велика територія, яка передбачає, не може бути, ну, дитина переїжджати досить великі відстані, через це створюються інклюзивні класи. І по суті, але немає вимог, скажімо так, високих вимог у батьків і очікувань суспільства до академічних знань. Є можливість і необхідність саме практичних навичок, підготовки до профорієнтації. Це основа для американської певної освіти. І що після школи?
Після початкової школи, звичайно, стоїть питання про професійну орієнтацію. Набуття основних професійних навичок, які дадуть можливість дитині потім працевлаштуватися, є тим орієнтиром, який передує на закордонному досвіді. І ми надіємося, так буде сприйнято і в Україні, і українськими сім'ями.
А у нас зараз серед дітей приблизно чотири тисячі дітей в Україні з синдромом Дауна. А раніше який шлях вони повинні були пройти там у Радянському Союзі для того, щоб адаптуватися? Є, був якийсь там позитивний досвід, його можна використовувати, чи взяти іншу державу, там Ізраїль, Європу, Італію, Англію, і взяти на себе цей досвід?
Досвід, який є доступним, є успішним, потрібно вивчати. І систему, яка працює за кордоном, в Ізраїлі, там, чи в Європі, чи в США, має бути взяти саме ті частини, які дозволяють адаптувати при наявних фінансових ресурсах, при наявних фінансових ресурсах, при рівні розвитку системи підготовки педагогічних кадрів, при кількості тих дітей, які дітей з синдромом Дауна, які є і народжуються в Україні, і саме і ці основними моментами для врахування розвитку саме системи освіти, медичного забезпечення, соціального супроводу і інтеграції в суспільство. Повинні навчатися в інклюзивних групах поряд зі своїми однолітками, ростучи разом з ними, вони формують толерантне відношення і лояльне відношення суспільства, батьків, які приводять дітей в цю саму групу. Потім вони йдуть разом в школу, тому що вони з однолітками йдуть далі. А вже вибір, в яку школу і для чого, це, знову ж таки, це питання до батьків, в першу чергу. Експерти і спеціалісти мають порадити, де найкращим чином може бути сприйнята і набуті якісь навички дитина з синдром Дауна.
Сьогодні з президентом Всеукраїнської благодійної організації «Даун Синдром» Сергієм Кур'яновим говорили про Міжнародний день людей сонця. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Це була програма «Відкрита студія». Якщо вам цікаві інші теми, пишіть нам. Електронну адресу ви бачите на екрані. Будемо запрошувати гостей і тут зустрічатися. Також на екрані ви бачите телефон, це для рекламодавців. В ефірі «Соціальної країни» ми ще обов'язково почуємось.